Так, в хаті тишина.
Все, мы дома, да?
Да. Дома.
Ходила, все равно купляла.
Та ходила, води так захотілося.
Уже перед самым автобусом.
Взяла ще макову начинку. Хай буде, що було, да.
Чтоб было, да?
А це взяла, знаєте, это, чебрець. І чай можна чебрець, і м'ясо додавати, і в салат можна додавати. Свіжі такі салатики посипати. Це у нас сметани. Бо надо ж этот блинчики з творогом зробимо. Ось тут взяла кілограм творога.
Что, почем, не помнишь, да?
Це по-корейськи морковочку трошки взяла. Огурчики. сто сорок, по-моему, огурцы. Пекинку одну. Пекинку.
Да там по-разному.
Пакет в пакете.
У меня рук не хватало, я уже так.
Це ж всі взяла диски. Салатні. Цикорій Ігорю. Це бумажні салфетки, эти рушники паперові. Це мені наполнители. Вафли такие вот хорошо в этот.
Вот тут желтый бери.
Кого?
Желтый тут продолжение с Авроры.
Сир взяла, э, пряжене молоко.
А, ну це не с Авроры. <laughs>
Да. Муськи.
Та їй сьогодні щось понабирали.
Повезло, да.
Ага.
Це ще рушники, бо вже все, то вчора заправила одну. Надо наполнять опять, щоб лежало. Це по эти. І таку ще одну взяла, хай, хай буде. Це моцарелку. Да, моцареллу. Так, це зубна паста. Мусі. Оце мої. Воно вам не надо. <laughs> Колбаска на бутербродики. І кров'янку. У нас Аня дуже любить кров'янку. Ніна, всі їдять. Свіже привезли, та тільки это, кров'янку. Це ж шаурму ж сьогодні заказали. Будемо робити шаурму. Ну, пшено.
Два лимона Ніна на торт хоче, це ж молочну дівчинку, дівчатки будуть, буде відео сніме Ніна молочну дівчинку, як вона буде його пекти і собирати, а украшати буду я. Це вона хоче е, мені тортик зробити. Це таку намазку люблять діти. Всі четверо. А це два кілограми стегна ще взяла. Есть, есть, бройлер нам давали, ну він хай нам буде потім ще этот. А це дві грудки взяла, ну філе. Так, ну що тут? А, і ще одне лаваш. І отакий ще попробую муски дати. Мікс тут.
Там с витаминами.
Це.
Прочитала. <laughs> Это какая есть.
Да.
С витаминами.
І какао три штуки взяла. сімдесят сім гривень ця пачка какао стоїть. Так, ну тут це дівчатам і Ігорю сладості.
В школу надо давать что-то.
Да. І ці вафельки тоже хорошо, удобно в школу так ходить. Раз пачку взяв і всяке тут чотири штучки в одной. Та й хай діти їдять. Фу, такі діла. Ой. Так що, з'їздили нормально. Ну, хорошо. От. Ой. Порядок дома. Люди должны ж були поїсти. Це Аня оставляла. Треба витащить, бо я забула. Перевернула, його так надо. О. Бачите? Такий от стоїть, розморозиться буде.
То в комментариях прям пише, я такие хочу, Надя, каже, я тебе оставила.
Да. Раз буде. До чаю. І это. Так що хочу чебрець потім з чаєм завтра утром попити. Подивлюся, як он. Та я ж кажу, можна і м'яско так чебреці додають. І в этот, в салатики отак посипати можна. Можна його купити, підсушити даже, він же ж свіжий. А де він? Зараз понюхаю. Десь він. Ммм, як пахне. М, клас. Дуже хорошо пахне.
Ну, бачите, він свіженький такий.
Я думаю, сухой чи що?
Можете, можна сушити оце это. Підсушити на чай, щоб було. Ну, вообще везде ж кажу, кидати можна. От. Я його розложу на подоконник, хай поки полеже, щоб не в кульочку було, тому що він пропаде так. От. Сир такий взяла, пряжене молоко. Спочатку дивлюсь сметанкове, тоді кажу, ні, ні, підождіть, я оце хочу взяти. Він пахне хорошо таке. По-моєму, сімсот грам тут. Ой, такі що діла такі. Так, сладості хай самі збирають.
Порезанные забыли, да?
Кого?
Порезанные забыли.
Да. Та нічого, можна і то натирати. Воно или це, или це. Натирати, не, не різати, а натирати, так воно буде. От, так що. Андрій завтра на працю з утра. Так от. Зараз будемо отдыхать. Свет включать. А в скільки свет включать?
Да сейчас у Ани спросим.
Да. Так, света до п'яти, да, не буде.
Угу. Наверно.
Цыгане посмотрела очередь.
Там есть это. Е, Скажи, я сьогодні робила на обід е, вкусняшку. Лапшу будеш? Олівія? А, сякий.
Иди покажись, красавец.
Ушиб. Прийшов додому.
Не розчитав трохи.
Не, ус... Не успели приехать, как уже опять поехали. Ушиб, ушиб лок, локтя.
Давай, одевай, щоб.
Уже вище.
Красоту їй.
Ну уже без гипса обошлось.
То у нього тут було, а тепер уже тут.
Ага.
Сейчас, чай, е, як ти будеш цикорій, либо оце чай?
Та чай.
Сейчас зроблю чай.
Він, этот, я купила этот, цикорій, то якийсь. Як то?
Да вон ешь это.
Фруктовий. Ні, ну чай тоді этот.
Цикорій фруктовий. Чай будеш?
Чай. Хто захоче там це.
Чайок. Це моя.
У школі.
У школі.
Та ще вдома.
Ішов, ішов, забув, як ходить, і шлепнувся.
Може, поміняємося? Твоя ложечка.
Ну нічого страшного.
А яка разниця?
Да ну никак, ничего страшного.
Забув, як ходить.
Ну, м, нормально, да, ну.
Надо нормально падать, а не вот это.
<laughs> Падать.
Він як завжди у нас.
Вообще падать не надо. Жизнь для цього створена якраз.
Ага.
Що, вилочку чи ложечкою будеш?
Ложечкою. Ложечкою.
Я этот, лимони ж там купила, в холодильнику лежать.
А не, не уже не надо, сейчас скажет.
Вообще-то мені надо.
Так і Ніні купила.
Так ты ж, она ж про тебя и казала.
М.
Скажет, у меня другой план появился.
То Аня не вкусно. Собі цикорій колотила Аня.
Серьезно, Аня, ну чего там моя кружка не досталась?
Ох ты.
Таня взяла яку это.
Це Света, це наверх туди надо десь.
Все.
Не, не дотянешь?
Все. Вот так, да, вроде?
Наверх туди дось пос- туди просто.
Все.
Не-не-не.
Сейчас.
Диви, щоб не упало.
Та еще ми, да, если меня еще повезить в больницу, буде вообще весело.
<laughs> Ну, а що, Василій Павлович дома. Може, не... Диви, щоб не упало там.
Это не впаде.
Нормально.
Вместе перебинтованные.
Оце будет, слышишь, прикол. Ты с рукой, а я с... А где что нема мне это стульчик, ну ладно.
А, підожди, це я не...
Доктор каже, що зач- зачастили, да?
Це, це я, наверное, твій взяв, мій просто.
А.
Зачастили, понравилось, мабуть.
Да.
Оптовому клиенту скидка.
Там мы пос...
Мгм.
Брату скушай. Давай, Игорёш, я
А ти що, без нічого?
Трошки не до этого, этот, надо було на ніч, да, витягнути.
Не, ну це весело было бы.
Та все равно хороше.
Игорь с рукой, я с ногой.
Ну, чи, чи може теж з рукою, я не знаю. Як впала.
Нельзя морозить. Все хорошо.
Дуже вкусно, да.
Яблоки только, да, не разморозились.
А мне утренний понравился вообще вкусно.
Ні, воно это, ну то переплетений називається. А це ж вишиванка, це мій, мій е, этот, рецепт.
М-м, вкусно. Мягенький.
Да.
Вся сім'я у зборі, да?
Угу.
Даже кот под столом.
Ну-ну. Біля Маші.
А і ця даже тут.
Я кажу, що вона дуже розжирніла.
Моя ти дівчинка маленька.
Скільки ми вчора важились?
Три с половиной.
Три з половиною вона.
Три з половиною?
Три. Ти казала три, а це три з половиною.
Сейчас, Муся, пойдем, я тобі дам.
Я забула.
Пошли.
Так вона така дебела.
Нельзя так скажи.
Ну це да, я думала два, там два з половиною.
Каждый магазин, и в каждом магазине вкусняшки ей. Говорю, Таня купила, говорю. Не.
Мамі ж мало.
Да, ну.
А потом, что у нас кошка така?
А, а тут с витаминами. <laughs> Кажу, где эти витамины?
На. Всі їдять, скажи, а мені не дають, да, моя девочка?
У нас Тимон только мокрый есть.
Припевочка.
Как раз кальций не допил. Буду повод кальций допить.
Да.
Точно. Лапшичка добра, вкусна.
Ой, да, ну, мы тоже.
І ще, й- і ще й крем остався.
А вы ничего не заметили, любимые родители?
Да, повилизували.
Повели.
А я ще казала, сьогодні ніхто нічого робити не буде, тому що е, ну, дощ таке, стали утром, воно і це. Заходимо.
Ну, а что, ты остановила?
Для нас це не проблема,
Угу.
О, я в шокі, кажу, ну це вообще.
да? <laughs>
Папа на теперь миссия вывести.
Та ні, на город, да?
Да куда? Вот видишь, так огород, видишь, перевышивали уже.
А по...
Так весною все равно ще будуть.
Да пахать сейчас же будет.
Вони ж должны пахать. Ну.
А.
Листья на огород перепашутся, и все нормально будет. Наверное, да?
Ну, по листьям пахать плохо.
Але ж воно ж перепахали. Коврик же ж я робив.
Ні, серйозно, мамуль. Яблука не розморозилися.
Нормально.
Так даже лучше. Да, да, так даже лучше. Прикольная штука. Оно, знаешь, как мороженое яблочное.
Ну,
Мгм. Це утром тільки витягла, треба було на ніч витягнути. Ну нічого, там вон кусочок ще <laughs> остався.
дзвоню мамі, кажу, мама, кажу. Ми сядемо їсти, это, мама, да, да, конечно. Дося, так забула кое-що. Кажу, що, ну там в морозилке. Откроешь, и там на самой первой полке лежит оце этот. Открываем первую морозилку, нема. Открываем другу, в другій лежить. Взяли.
Там і і кусочок ще маков цвіту.
Да, ще.
И сало, наверное, там еще, да?
А сало дальше там в фольгу. Воно ж все ж замотане хорошо в фольгу.
А что вы выключили?
Я виключила.
Мясо уже готово, да?
Так я только включил.
М'ясо.
Оно ж за- засухло.
Вытекло.
Так я ж відкривала кришку. Я попробувала, зварилося.
Ну так я не знаю.
Так оно же быстро варится.
Це ж куриця, воно швидко вариться. Ну, так що. Ну нічого, заживе все. Яка до свадьби заживе, да?
Аж самому смешно.
Надо эти набор для роллера вот тут, наколенники, подлокотники,
Бо, а...
Угу.
шлем. Не то в школу,
І в
Да.
чтоб так ходил.
школу, да, вчити. Ну, нічого.
Ще шлем.
Ну, шлем потом.
Капу бок, эти боксерскую, чтоб зубы не повылетали.
Ну, сказав, більше не буде на перерві пригать.
А, все ж повер- поверили.
Всі.
Бо він, <laughs> я ж, є ще, каже, время, да? Та є, каже, питать, є ще время на пер- ну, на перерву.
Шість, шість хвилин, да?
Ну, тоді я буду. Як,
Подуркувато.
Дуркуйте.
тоді я буду дуркувати трошки. <laughs> Подуркував, бачите?
Угу.
А якби просто, просто походив би по школі хоча б там.
Надуркувався.
Подивився там плакатів скільки разних там все.
Да.
Бабочек посмотрел.
І малюнки, і фотографії, і поділки які.
Прапор з якимись підписами.
Це з військом.
М.
Не з якимось, а
Ну, тим більше, можна подивитися, роздивитися. А ти взяв, зробив собі проблему.
Угу.
і так в житті ску- скучно. Ну нічого.
Ой.
Буде знати.
І це скільки пройшло?
Дві неділі.
Дві неділі.
Рівно дві неділі прям.
Ні, м-
Чего две? Перед этим на каникулах сказали еще поносить.
Перед канікулами неділю.
Я на каникулах уже не носил просто.
М.
Неділю.
О, видишь, коту угодила. Что дала? Кролика?
Це, да, там, наверное, що.
<laughs> Вот откуда в Украине кролики?
Єсть!
Кто? Кролик ферма?
А де я вчора в Фейсбуці бачила?
Ага.
Де за кордоном?
Меня все удивляет эти Мясо индички.
Ні! Продають.
Откуда у нас инди индюшиная ферма?
А є, ну ти ж м'ясо індички продають.
Ну а кто, кто его знает?
Криля які здоровенні.
А може, частні якісь це?
Да я про фарш, фарш имею в виду.
Ту... Ну, фарш, фарш теж можеш это.
А.
Чого? І- Індики у нас є тут.
Ти бачив ферми?
Ферма син.
Так не ферма, може, частні люди.
Це ж, щоб всю Укрми- Україну накормить, сколько надо индюков.
Ні, ну хтось може д- д- не завал же прям, що одні індюки там.
Не, ну може везут за границей, я не знаю. Ну, так само и мясо кролика.
Де ж все одно ж беруть. Вирощують.
Тут, тут такий дефицит, а тут кор- э, котлу.
Є три таких учора бачила тушки кролика, оце, ну продають десь, ну, Чорнобай видно, чи десь оце ж.
Де? Ага.
Потім хтось це нутрі продає, тушки продають і, і живих
Ні, кролики ні.
Ну, в соусе в
продають усе.
От нутрії, да.
каком-то надо.
Оце да.
А кролики, ну, не такі.
Ні, кролі нам нікому
Не
Це не,
не
зашло.
на, на любителя.
нравиться, не хочу я. Воно якесь все одно сухо, ну, і в сметані ми, ну, можна тушитися, ну, вкусно теж буває, ну, це на любителя, я не знаю.
І голубей ми держали. Ну, там нема що їсти.
Ну, нутрі саме вкусне м'ясо.
Да, саме лучше це нутрі вроде бы.
Как нам рассказали, конвейер целый, одни выращивают, другие там. Думаю, вот это мы голубей, да, кинги большие, да.
Не так є.
Сами голуби большие, ну вот это так плохо на яйца садятся.
Да.
Да, виводять багато, ну, погано. А нутрі і так хорошо вообще.
Ну, ну зато курлычкали, да, вот так вот. В сарай заходишь, а они спевают.
Да.
Ну.
И те попрошайки стоят. Дай, дай, дай.
А, ну да.
Да, такі раз.
Ага.
<laughs> Такі.
Особенно вот эта расцветка. Чем светлее, тем... Это,
Добріє вони. Не виводять вони ж небагато.
да, да.
А ці чорні і сірі вони виводять прям багато. Хоча там не всі вони. М, Помню, Міша отак от брав їх, як мішку этих.
Да так же как раз и нельзя вот покусать. А Томас у вас был ручной.
Угу.
Так він же ж білий був, а Міша цих сірих брав.
А не рыжий?
Ні, він
Белый с рыжим.
Там выкрутиться может и голову укусить по-любому.
білий.
Ну да.
Я помню, мене десь тут кусали.
Та маленький ще кусали, да.
Да, оці такі середненькі, помнишь?
Ну, Ніна, що, давай-ка.
Когда мы их купали.
Коли до родичі до нас приїхали, е, этот малий стоїть, каже, мені надо это, дайте мені нутрію.
Андрій!
Пап.
Ти чо?
Правильно, так и надо.
И сразу, як це не, а я нужно.
Не можна так піднімати. Не можна. Я диви, читала, що чи дивилася, не можна так піднімати.
Нужно.
Муся, візьми, покусай його, пожалуйста.
А ви їй когті не обрізаєте?
Не надо.
Ні.
Вона мишей ловить десь там, это, не надо.
Не, а вона ж мишкує.
Як она мышку буде ловить?
А.
Вона в кукурузу ходить ночки.
Їж.
Ні уси, ні ногті, ну, когті.
Муся, ти запомнила, да? Молодець.
Та все, ля, лягла і лежить, все.
І мурчить.
І мурчить.
Ще ж ти казала так, щоб я не бачила, щоб ти її піднімав.
Та
Я, ты за хвост сказала не поднимай.
Ти що, ще й за хвост піднімав?
Я поймал так и это.
Далеко сидиш, я б щас.
ми зараз.
Так она моментально и забывает.
Угу.
Ні, вона така, що помне.
Да, в мене вчора м, вообще, кажу, ти що?
Ні-ні, коти запоминають.
Укусила.
Укусила мене. П- Підійшла гладить, вона як гризанула мене. Кажу, йди отсюди від мене. Сразу до мами побігла.
А тебя же запах, наверное, того кота.
М, Може, да.
Да, може. Каже, предательниця, от ти вкусила.
Ну я ж як.
Все, мікрофон включила, тепер дю- довольна. Покормили. Ой, ладно.
Давай сейчас уроки, да?
Угу.
Словник сейчас писать англійський надо.
М, Свет есть.
Та вже скоро включать. А, та ні, ще не скоро.
Скоро? Ага.
Ще не скоро.
Ще час
Та в мене фонарик є, на що мені світ. У мене такий маленький в комнаті лежить.
двадцять минут. О.
Ну, поставиш і будеш писати.
Посиділи, з вами кофе попили, чай попили з тортиком.
Я вже почти доїдаю.
Чи пляцок, це пляцок. Правильно.
Не, ну вкусный, прям дуже.
Угу.
От. Так що.
Тебя кажуть, там венгерский чи какой. Ну,
Хочу старий Львів оце ще зробити. Е, Так дивлюсь, вроде там нічого такого. м, Это, сделаю.
Мамуль, у мене, теп...
с орехами.
у мене питання. У тебе що, о- осім пляциків?
Да.
С орехами надо якісь сделать.
Я хочу спробувати все, що так, щоб уже я знала, що де
Мама ж робила.
Не, то арахис, чтоб был побольше.
який і. Кого?
Арахис.
Снікерси прям.
Снікерсі? Чи що?
Не, ну придумай який, щоб орехов накидать.
А, та ну там є снікерсі, та это. Орехи осючки в этот переплетений був оце.
Ну, це дуже вкусно.
Да.
Мгм. Так що. Пороблю і буду знати, що і як. Ну, все одно інтересно, коли їх робите, знаєте, перший раз, а, а в итоге думаю, як ж розріз получається, як оце.
Як воно да буде?
Это. Так що. От.
Я оце коли оце їв оцей ма- маків цвіт, я це не пойму, як ти так робила його? Як ти оце мак оце обмотувала його?
Ай, сегодня.
Рулет закручувала.
Цветы маковые сушили туда засовывали.
Да, отак от приліпляла і все.
Ну, началось.
Надо было сегодня снять. Проходили клумба. Вот як, вот як маки, только желтые.
Жовті. Ага.
М.
О, сразу. Только я кашляю, и все, глаза.
А вона громкость не любить.
Давай драться.
Це хоч не чихає, то буває, лежить Муся, це ж, а він як почне чихати, оце ж.
И она сразу с кровати
Вона оце аж отак от бігом оце. Я кажу, та ну, а ну тихіше розбудив, кажу. А він радий старатися чиха. Раз п'ятнадцять, поки не чихне, це ж не Андрій буде, не успокоїться.
У нас наоборот.
Я вже кажу, зараз підійду, кажу, получиш, <laughs> кажу, щас подушку по голові, <laughs> щоб не чихав, а він чихає ще сильніше. Я йому будь здорова, на шосте це сказала. І все, і перестає.
вывалится пузом к этой к батарее. <laughs> Тут кверху дрейком лежит, <laughs> пузо греет.
Ну, чого ж? Ну да.
А когда жарко, уже на пол слазит.
Вчера он не хотела идти. Игорь ее за шиворот, а она <laughs> огрызается, кричит.
Не за шиворот я її хотіла тако взяти, а вона не шипить чудо пушисте.
Ну, так. А что так?
Назад лізе.
Сейчас тут
Ой.
буде папі.
Так, що на вечір шаурму тоді, да?
Да, да.
Еле нашли морковку. Всю морковку разобрали.
Так там можна, знаєш, де?
Та ми де овочі я взяла там, там двісті.
Оце крайнє.
Олечка, знаєш що, мені кажеться, просто люди-кролики у нас люблять морковочку.
Да нет, или намиксовали совсем.
Та всі ж люблять.
И с грибами, с ушами, а чистой нету.
То капуста цвітна там була і гриб, і морковка.
М.
Сьогодні, да, скільки людей, біля лікарні казала, скільки, боже.
Пон- Понеділок.
Это вообще, вообще. Сьогодні автобус був забитий. Ну, ми нормально сіли ще такі, да, по- полу это був заповнений. А потім, як почали сідати, ну, хто на Черкасах, ще
Пустий.
Ну, в основном молодежь.
там і студенти.
И вот это на одно лицо.
Да.
Я аж смеяться. Вот тут стоят эти самые, ну, первый, второй курс. Видно, что летом вообще не загорают. Вот белое-белое. Я вот тут, ну, человек пять, де, де, девчата, и тут, ну, белое вообще, это, говорю, целое лето на солнце не быть. Это по-любому.
Там, наверное.
Или мажутся чем-то белым, таким, что отбеливает.
А и тоналка есть белая.
Ну, так вот, <laughs> як эти, одинаковые.
Все, давай, собирайся.
Оце до того, як Аня приїхала, я її до себе постелив на подоконник оцей сірий своїм цим
Вона со мною ночує так от. Либо на стул оце е, ляже, либо на подоконник.
покривальцем.
А потім у неї в п'ять, по пів шостого. Буває пів п'ятого.
Она спала сегодня со мной, я не чула, к- хто її відкрив.
Я виводила. Я спеціально відкрила в тебе двері, тому що знаю, що ти не проснешся.
О.
Ігор тим более.
Чого я не проснуся?
Я... <laughs>
Ні, ну, оце да. Ти чув, що вона сказала? Хто сьогодні проснувся?
Ти чула, як вона шкрябала чи м'явкала?
Нет.
Ні, а я почула.
Я просто уставшая була.
Вона в твоїй комнаті була, я трошки відкрила, вона за мною пішла.
Та пішли, давай уроки робити.
Так, все, да, давайте.
А ти будеш шаурму? Ой, де в тебе карандаш тут? Я не видно. А, нашла. А лінійка є в тебе?
Лінійка.
Давай нам лінійку.
Ты школу вспоминаешь?
Да. Колись нам казали, вчіть, дітки, англійський.
А это по-английски?
Да, будемо по-англійськи словничок.
Е, яку? Яку може?
Ну, давай таку.
Железно надо.
Оцю давай ми сторінку ми, знаєш, як зробимо? Ми е, оцю сторінку просто візьмемо, так приклеїмо, щоб, ну, бо вона трошки, ну, таке собі. Десь як е, клей ложила.
Ну, кончился. Скажи, мы ее.
Ні-ні-ні, десь. А у мене в комнаті клей на цьому. А, о.
И что, он клеится?
Давай, ру- е, я сама.
А, він кончився.
Ай-яй-яй. Ну зато носом.
А в ком- комнаті подивись у мене. Поба... Є?
У нас свет загорелся уже. На экране, да? <laughs> Ужин на мне. Сегодня у нас шаурма.
Да. Шаурму тільки я роблю.
Ну и если нравится ей это занятие. С цибулей никто не заказывал.
Хочеш, зроблю.
Не, не, вон, квашеное это. Не, не надо оно?
Ну, за цей. Я не знаю, ні.
О, мне нет, положите тогда. Так, вот.
Хорошо.
Надя там кон...
Мандаринок вам не надо?
Не-не-не, шкурок можешь.
<laughs>
Чтоб не пропадали даром. Вот такие. Время-то гоп-гоп, скоро выключить надо. Успеть помонтировать, закачать.
Да, включить бойлер?
Да?
Бойлер.
Да, да. Да мама ж уже пошла.
Угу. Та куда ж рано ще? Холодна вода.
<laughs> Да есть что.
Мама така, я, я не можу в холодний.
Так, ну все тогда, да. Извиняйте, что короткое, ну мы, мы, да.
Да, ну що есть, ми ж не тут.
Все, что сегодня такие, да, неприятность у нас сегодня опять.
Що змогли?
Ну, сынуля у нас такие.
Що хлопці, що з них взять?
А, ну тоже.
Скажи, пап, я такий самий. <laughs>
Не-не, <laughs> только хотел про тебя сказать, а сама в гипсу ходила.
Так я ж у мене ж по делу.
А.
Я вообще-то до се- соревнования готовилась.
Ну все тогда, делайте.
Да, хорошо.
Всем до побачення.
До побачення.
До завтра встретимся.
Да, все.